Ішли дружечки
Рядочком попід вишневим садочком, вирвали квіточку зелененьку, заквічали галинку молоденьку.
Дівчата, давайте ще веселіше, щоб всі на вулиці чули, що ми йдемо молоду вбирати.
Брязнули ключі із комори йдучи, співали дружечки вулицею йдучи.
Матінко, там мої дружечки прийшли.
Вже сонце низенько, вже дружки близенько, вже сонце на розі, дружечки на порозі.
Доброго здоров'я, тітко Тетяно. А де ж наша Галинка? Чи чекає дружечок?
Доброго, доброго, мої любесенькі. Вдома, вдома наша Галинка чекає вас, не дочекається. Заходьте, будь ласка.
Подруженьки мої любесенькі.
Добрий день, Галинко, привіт!
Я така рада, що ви до мене прийшли.
Галинко, нам так шкода, що ти тепер не будеш з нами гуляти, дівоцьких пісень співати.
А давайте молоді коси заплітати.
Давайте!
А де ж наша дівка, що
Що бажала вінка, підіть, приведіте, косу заплетіте.
Мої любесенькі подруженьки, розстаюся я з вами, прощаюся з дівочим безтурботним життям, віддаюсь у велику сім'ю, в чужу сторону.
Летять галочки та в три рядочки.
Зозуленька попереду, ідуть дружечки, та в три рядочки.
Ну, годі вже сумувати. Давайте краще вити гільце.
А вже ж, вити гільце значить звивати родинне гніздо.
Гільце – символ родинного щастя, краси та молодості.
А у мене є стрічка.
І в мене.
А у мене є цукерки. Давай цукерки.
А, ні. Це на гільце, щоб життя було веселеньким та солоденьким.
Благослови Боже,
Благослови Боже, пречистий Госпоже, і отець, і мати своєму дитяті гілячко звивати.
Ну, годі сумувати, давайте молоду вбирати.
Давай.
Давайте.
Покладемо на голову вінок з весільними розами.
І підпережемо її рушником, щоб щастя й доля в неї були.
Ой, донечко, яка ж ти в мене красунечка. Подивіться, яка гарна у нас молода.
Ой, хтось іде, ховайте молоду.
Ой, хтось іде.
Хто ж це може бути?
Це може бути. Ага.
Мир цьому дому!
Доброго здоров'я, хлопці. А кого це ви тут шукаєте?
Та шукаємо красну дівку, панянку Галинку.
Так.
Хочемо подивитися, чи пара вона нашому Іванкові.
Ага.
Ось мені, Іван.
Шукаєте. Тобі.
Іванку, так.
Ось дивися, яка. Гля.
Ні, це не та. Це не Галинка, ні, ви
Не та.
Дівчата, да.
що?
Ну дивись, ой, може оця.
Так, тоді ось оця.
Та наче, ні, наче теж не те.
Дивись, яка красива.
Не те,
Теж не
Не
не те.
підходить.
крас... не та.
Не, не, не вона, не Галинка.
Ну тоді оцю.
Ну, цю тоді.
Гарна, та не Галинка. Ну,
Ну ти який балуваний.
ну не Галинка, де моя Галинка?
Є в нас, є. Я, я зрозуміла, що ти шукаєш собі пару, але...
Та вона то пара, тільки ж ми її довго вбирали, прикрашали, дівоцьких пісень співали.
Дівчата, дякую вам.
Та щоб це за дів- на дивку подивитись, треба з дружками розплатитись.
Дівчаточка, я ж кожній з вас оце, у мене цукерочки є. Давайте я кожній вам по
Цукерці.
Ні-ні-ні-ні-ні.
цукерочці.
То мало.
Мало, мало.
По дві.
То також мало.
Мало!
Давайте, не вам, не нам, давайте ще по бджілці, так? Шалені.
Та мало, знущаєшся.
Мало.
Що їм ще треба? Так що вам треба?
Значить так, кожній по жмені цукерок і по п'ятачку на стрічки.
О, зрозумів?
Дівчаточка, май же, маєш ти ж совість, звідки ж у нас стільки грошей?
Все, добре, Андрій. Хоч і шкода грошей, та так ж хочеться на Галинку подивитися. Згодні?
Да.
Звичайно.
Згодні. Давай, гроші сюди. Ось, цукерочки вам. Ага.
А де гроші наші?
А гроші?
І гроші дати, держіть все.
Мало.
Показуйте.
Що це мало?
Давай ще.
Що це? Ні, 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 ні.
Давай. Все забирайте, все забирайте, покажіть мені Галинку, будь ласка, все.
Це ще не все. Щоб нашу дівку брати, треба наших пісень знати.
Заспіваєш нашу пісню, покажемо Галинку, а якщо ні, начувайся!
Начувайся!
Дівчаточка, я коли в дитинстві був, йшов такий малесенький ведмедик та на вухо мені як бець, і все, я не зможу заспівати, чесно вам кажу.
Ну що це за молодий, не вміє співати.
Не можу співати, ну не можу. Давайте якось...
Ну тоді не покажемо.
Тоді не, не...
Тоді все.
Не покажете?
Ні, не покажемо
Ну все, все, ідіть,
Та я ж не
тобі
ідіть.
закінчу, підождіть.
Галинку.
Мені ж ведмедик наступив, а ось Андрійку ні. Це мій друг Андрій, він зможе заспівати. Зможе? Виручай.
Не, нема питань. Дівчаточка, ви починайте, а ми підтягнемо.
Так, підтягнемо.
Ну, добре.
Ну що, почнемо, дівчата. Давайте все. Побреду,
Побреду по коліна в лободу, побреду, побреду, по Коліна в лободу, до тієї дівчини, що хороша на виду, до тієї дівчини, що хороша на виду. Хороша я дівчина, хорошого стану, хороша я дівчина, хорошого стану. А хто ж тебе любить буде, як я перестану, а хто ж тебе любить буде, як я перестану. Ненька віри не няла, за нелюба віддала, ненька віри не няла, за нелюба віддала. Воно ж мені наказало, щоб я його шанувала, воно ж мені наказало, щоб я його шанувала. А я його шаную, як собаку рудую, а я його шаную, як собаку рудую. На припоні припинала, макогона поганяла, на припоні припинала, макогона поганяла. Коростини не знайшла, пересердилася, коростини не знайшла, пересердилася. Я своєму миленькому змилосердилася, я своєму миленькому змилосердилася.
Все, показуйте мені мою галину.
Не так вже й медведь на вуха наступив.
Наступив.
Ми кокетничаємо.
Просили батько, просили мати, і ми просимо.
На хліб, на сіль, на весілля!
Дякуємо.